Дистанційне навчання, електронні щоденники та дошки, онлайн-запис до лікаря, доставка продуктів – все це стало невід'ємною частиною нашого життя. Нова діджитал-реальність – факт. Діти, які вміють поводитися з телефоном, комп'ютером або планшетом, у майбутньому будуть готовими до змін та інновацій. У сучасному світі бути дитиною дуже цікаво. Інтернет дає величезні можливості, існує безліч гаджетів, які приносять користь, розвивають, розважають і забезпечують безпеку. Це не означає, що батькам більше не потрібно приділяти своїм дітям увагу, навчати їх і піклуватися. Просто з'явилася можливість отримувати допомогу з боку сучасних цифрових технологій, від якої залишаються у виграші і діти, і їх мами з татами. Вибирати віртуальний світ можна, виходячи з переваг дитини, і це може бути квест або спортивна гра, а також навчальна програма. Якщо дитина любить слухати музику і співати, то сучасні мікрофони, портативна колонка допоможуть слухати музичні твори, казки, навчальні і розвивальні оповідання. Але результати наукових досліджень показали, що мобільні пристрої не кращим чином впливають на дитячий організм. Гаджети шкодять зору не тільки через випромінювання. Щоб очі залишались здоровими, необхідно постійно міняти фокус. Коли дитина зосереджена на екрані, такого не відбувається. Її очі практично не рухаються, що приводить до короткозорості. Від довготривалого використання телефону передусім страждає хребет, виникає навантаження на м'язи шиї, можуть з'явитися проблеми з формуванням постави. Телефон і інтернет не повинні замінити дитині цілий світ. У всьому має бути баланс. Психологи радять не давати дітям гаджети до 2 років. Тіло та психіка тільки формуються.
Причину пристрасті до гаджетів потрібно шукати не в дитині, а в батьках. Шкідливо годувати під цікаве відео або мультик. Звичайно, малюк охоче поглинатиме їжу, але розучиться контролювати насичення. Діти набирають зайву вагу, тому що практично не рухаються або звикають їсти, дивлячись в екран. Гаджет далеко не найкраща няня для дитини. Коли дитина мало спілкується з реальною людиною, у неї не розвивається емоційна сфера. Вони не вміють зчитувати емоції. Перше, це може ускладнити комунікацію з іншими людьми. При частому використанні гаджетів у дитини формується залежність, проявляється підвищена нервозність, агресія. Дати або не дати гаджет дитині вирішуєте тільки ви, а не дитина, намагаючись тиснути на дорослих істериками. Це повинно бути тільки заохочення за виконане вчасно завдання або допомогу по дому. Час, проведений біля екрана, необхідно обмежувати в залежності від віку. Дітям до 2 років гаджети взагалі не потрібні. З 2 до 4 років дитина може подивитися мультик на великому екрані або позайматися з кнопковою іграшкою, але не з телефоном або планшетом. В 4-6 років дозволено дивитися не довше 40 хвилин, 6-8 років – 60 хвилин. Бажано влаштовувати дні без гаджетів. За 2 години до сну відкладіть всі гаджети. Тоді нервова система встигне розслабитися, дитина швидко засне і добре відпочине. Не піддавайтеся на умовлення пограти ще трішки, але не забороняйте гаджети назовсім. Через таке тотальне обмеження дитина не буде гармонійно розвиватися і може відчувати себе аутсайдером серед однолітків.
Подавайте позитивний приклад. Якщо дитина бачить, що батьки цілими днями сидять у телефоні, то вона копіює їхню модель поведінки, розуміючи, що це цікаво. Ситуація працює і в зворотній бік. Створюйте захоплююче середовище для дитини. Є наукові підтвердження, що гра – важлива умова розвитку дитини. Інтерактивна іграшка сприяє розумовому розвитку. Просто навчившись управляти своєю електронною іграшкою, малюк отримує досвід і знання. Іграшка на радіокеруванні – чудова розвага. Крім того, можна грати одному, а можна запросити друзів і влаштувати змагання. Василь Сухомлинський, відомий педагог, стверджував, що наше мислення знаходиться на кінчиках пальців. Коли діти малюють, ліплять, грають у рухливі ігри, це дуже корисні заняття, які добре розвивають рухову моторику. Зазвичай дитина залюбки проведе своє дозвілля з батьками, і протягом цього часу вона забуде про телефон. Саме батьки є найважливішими експертами власного життя і життя своєї дитини.